Слава Ісусу Христу, продовжуємо молитву псатиря, молимося сьогодні восьму катисму. Молимося і просимо у Господа Бога, миру і спокою в Україні в усьому світі. Молимося за переможний мир України в тій війні. Молимося за кожного мужнього воїна, волонтера, капелана, рятувальника, лікаря, госпітальєра та всіх людей доброї волі, що згуртовуються для перемоги, ми молимося в добрих, важливих наміреннях кожного серця, що в'єднується з нами в молитві. Благослови нас, Господи, на молитву і щиро прошу всіх, хто долучився про поширення нашої трансляції. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Восьма катизма, Псалом 55. На кінець про народ віддалений від святині пам'ятна пісня Давида, коли полонили його чужинці в Гефі. Помилуй мене, Боже, попов, бо топтав мене чоловік, цілий день, нападаючи гноби мене. Топтали мене вороги мої весь день від початку дня, бо багато тих, що нападають на мене. Вони обояться, я ж буду надіятися на тебе. Перед Богом хвалитиму слова мої. Цілий день я надіявся на Бога, не буду боятися, що зробить мені тіло. Цілий день гордували вони словами моїми, всі думки їх проти мене на зло. Вони оселяться побіч і скриються, стежитимуть за стопами моїми, наче б на душу мою, як ніщо ти відкинеш їх у гніві, погубиш народи. Боже, я оповів тобі життя моє, ти поклав сльози мої перед тобою, як і від обітниці твоїй. Повернуть вороги мої назад у день, коли я призову тебе. Ось пізнав я, що ти бог мій. У Бозі похвалю слово, у Господі похвалю слово. На Бога я надіявся, не обоюся, що зробить мені чоловік. На мені, Боже обітниці, що їх я сповню для хвали твоєї, бо ти визволив душу мою від смерти і ноги мої від спотикання, щоб я став угодний перед Богом у світлі тих, що живуть. Псалом 56. На кінець не погуби. Пам'ятна пісня Давида, коли втікав від лиця заугла до печери. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на тебе надіялася душа моя, і на тінь крил твоїх буду надіятися, доки не перейде беззаконня. Буду кликати до Бога Всевишнього, Бога, що доброчинив мені. Він послав із неба і спас мене, а тих, що топтали мене, дав на зневагу. Бійслав Бог милість свою та істину свою, і визволив душу мою посеред молодих левів. Я спав стривожений, сини людські, зуби їх, зброї та стріли, а язик їх меч гострий. Вознесись на небеса Боже, і по всій землі слава твоя, сіті приготовили вона ногам моїм і похилили душу мою, викопали перед лицем моїм яму і самі впали до неї. Готове серце моє Боже, готове серце моє, буду співати і грати. Встань, слава моя, Встаньте псалтири й гуслі, я встану рано. Буду прославляти Тебе, Господи, між людьми, співатиму Тобі, між народами. Бо Розвеличилась до небес милість твоя, таж до хмар істина твоя. Вознесися на небеса Боже, і по всій землі слава твоя. На кінець не погуби пам'ятна пісня Давида. Коли справді говорите істину, сини людські, то судіть справедливо, бо й у серці чините ви беззаконня на землі, руки ваші сплітають неправду, відвернулися грішники від материного лона, заблудили від утроби матері, говорили неправду. Лютість їх подібна до зміїної, як гадюки глухої, що затуляє вуха свої, що не чує голосу тих, що закликають, навіть заклинателя, якого мудрий навчив заклинати. Бог потрощив зуби їх в устах їх, черені зуби левів потрощив Господь. Зникнуть, як вода, текуча, він натягне лук свій, аж ослабнуть. Як віск розтоплений, вони щезнуть, упав вогонь на них і не бачили сонця. Перший ніж можна відчути терні вашої тернини, як живих, як у гніві пожере вас. Звеселиться праведний, коли побачить помсту безбожних, руки свої він умиє в крові грішника, і скаже чоловік Коли вже є пожиток праведникові, то єсть Бог, що судить їх на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 58 Вирятуй мене від ворогів моїх Боже, і від тих, що повстають на мене, визволь мене, визволь мене від тих, що чинять беззаконня від мужів кровожадних, спаси мене, бо ось зловили душу мою, напали на мене сильні, ані за беззаконня моє, ані за гріх мій, Господи. Далеко від беззаконня ходив я і за правду і чинив, на зустріч мені, і побач, і ти, Господи, Боже сил, Боже Ізраїля, зверни увагу, щоб осягнути. Ти всі народи, щоб ти не змилувався над усіма, що чинять беззаконня. Повернуться вони ввечері, зголодніють, як пес, і обступлять місто. Ось будуть вони сміливо говорити устами своїми, і меч в устах їх, бо думають вони, хто почує, але ти, Господи, висмієш їх, погордиш усіма народами, силу мою покладатиму в тобі, бо ти, Боже, заступник мій. Бог мій милістю своєю попередить мене, Бог мій покаже мені на ворогах моїх, не вбивай їх, щоб не забули закупати. Твого, Розжени їх силою своєю і пониж їх, заступнику, мій Господи, за гріх уст їх, за слово язика їх, і нехай будуть уловлені в гордості своїй, і за прокльони і неправду стане всюди відомий кінець їх, кінець у гніві і не буде їх і пізнають, що Бог Якова володіє кінцями землі. Вернуться вони ввечері, і зголодніють, як пес, і обступлять місто. Вони розійдуться їсти, а як не наситяться, будуть нарікати. А я буду прославляти силу твою і рано величатиму милість твою, бо ти був заступник мій і пристановище моє у день гноблення мого. Ти помічник мій, тобі співати буду, Боже мій, ти заступник мій, Боже мій, милости моя. Псалом 59. На кінець про тих, що мають перемінитися пам'ятна пісня Давида в науку, коли спалив межиріччя Сирійський, Сирію, Соварську, і повернувся Йоав та побив у долині соле двадцять тисяч. Боже, Ти відкинув нас і розсипав нас, Ти розгнівався і помилував нас, Ти потряс землею і розсадив її, сіли щелини її, бо вона захиталася, Ти показав народові Твоєму лютість Ти напоїв нас вином жалю, ти дав тим, що бояться тебе знак, щоб утікали перед лицем лука, щоб визволились улюблені Твої, спаси провицею Твоєю та вислухай мене. Бог промовив у святині своїй. Я зрадію і розділю Сихему, і долину оселю розмірю мій Галаат, мій Манасія, і Єфрем кріпость голови моєї, Юда цар мій. Моав посудина на лінії, на Ідомею простигну обув'я моє, мені чужинці покорилися. Хто відведе до міста мене оборонного? хто запровадить мене до ідомеї? Чи ж не ти Боже, що відкинув нас? Чи не вийдеш Боже з силами нашими? Дай нам поміч, в утиску, марне спасення людське. З Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Псалом 60-й, вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до тебе, коли зажурилося серце моє, на скелю ти підніс мене, попровадив мене, бо ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого, оселюся по вік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил твоїх. Бо ти, Боже, вислухав молитв моїх, дам насліддя тим, хто боїться імени Твого, дід дні до днів цареві причиниш, літа його до дня роду й роду, він повік перед Богом перебуватиме, милість істину, його, хто з них дослідить. Так я буду сівати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої. День у день, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 61. на кінець до фума, псалом Давида. Чи не Богові буде коритися душа моя, бо від нього спасення моє, бо він Бог мій. І Спаситель мій, заступник мій, не захитаюся більше. Довго ви будете налягати на чоловіка, вивалити його всі, як похилене стіну і розхинений пліт. Навіть владу мою урадили відкинути, бігали спрагнені. Устами своїми благословили вони, а серцем своїм проклинали. Але ти Богові покорися, душе моя, бо на нього надія моя. Бо Він Бог мій, Спаситель мій, заступник мій, і я не стану вигнанцем. У Бозі спасення моє і слава моя, Бог помочі моєї, і надія моя на Бога. Надійтеся на нього вся громада народна, виливайте перед Ним серця ваші, бо Бог помічник наш, але суєтні сини людські, обманні сини людські, щоб на мірах ушукати вони суєтності своєї всі разом, не надійтеся на неправду і до грабежу не будьте прихильні. Якщо тече до вас багатство, не прив'язуйте серця до нього. Один раз сказав Бог двічі це я чув, що сила належить до Бога, і твоя, Господи, милість, бо ти відплатиш кожному за ділами його. Псалом 62. Псалом Давида, коли він був у пустині і Думецькій. Боже, Боже мій, до Тебе від досвіта я лину. запрагнула тебе душа моя, як часто прагне тебе тіло моє в землі пустій, непрохідній і безводній. Так у святині явився я тобі, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краще, як життя, уста мої хвалитимуть Тебе. Так буду благословляти Тебе за життя мого, в ім'я Твоє буду підносити руки мої, немов туком і мастю, нехай на не Повниться душа моя, і уста радісно будуть хвалити ім'я Твоє. Коли згадував я тебе на постелі моїй, у удосвіта, я роздумував про тебе, бо Ти був помічник мій і під покровом крил Твоїх радуватися буду. Приліпилася душа моя до тебе, а привиця Твоя піддержала мене, а вони даремне шукали душі моєї, в безодні безем... підземні увійдуть вони, буде їх віддано в руки меча, здобич Будуть, а цар звеселиться у Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, бо замовкли уста тих, що неправедне промовляють. Псалом 63. На кінець Псалом Давида. Вислухай, Боже, молитву мою, коли помолюся до тебе. Від страху перед ворогом визволь душу мою. Ти захистив мене від заміру лиходіїв, від множества тих, що чинять неправду. Вони вигострили, як меч язики свої, натягнули лук слово гірке, що потай застрілити неповинного. Вони несподівано будуть стріляти до нього і не побояться. Утвердили собі думку лукаву, змовилися сховати сі, сказали, хто побачить їх, вишукували беззаконня, знесилювались, випитуючи. Приступить чоловік і серце глибоке, але вознесеться Бог ранами стріли дитячої були удари їх, і знемоглися проти нього язики їх, стривожилися всі, що бачили їх. І кожний чоловік злякався, і повідали діла Божі, і діла його зрозуміли. Звеселиться праведнику Господі, і буде надіятися на нього, і будуть похвалені всі праведні серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий і святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Присвята і Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владейко прости беззаконня наші, святий посіти і цілих немочі наші, Імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Страшний ти, Господи, і хто стоїть перед праведним гнівом Твоїм, або хто облагає тебе, благий, або хто зм'якшить тебе, прохаючи за людей, що нагрішили, а не розкаялися. Тільки небесні чини, ангели, архангели, херовими, що сам на тобі співають. Свят, свят, свят єси, Боже, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Господи, Господи, Тебе усі створіння бояться і тремтять перед ликом слави Твоєї. До Тебе припадаємо, і ми безсмертний, до Тебе молимося, святий, спаси душі наші молитвами святих Твоїх. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Допомогу сумуючих і полегшення для хворих, Богородиці Всепіта, мир для тих, що спокою не мають, тиша для тих, що серед хуртовин, спаси усе сотворене і людей, єдина заступниця вірних. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже святий, Владико Небесний, Ісусе Христе, Царю, глянь з безмежної висоти твоєї, І почуй плаче молитви раба Твого. Подай мені ріку сліз Щоб обмив я численні гріхи мої, численні вони, як зірки на небі краплі, дощові, більше їх, як піску морського, горе мені, що помножилися гріхи мої. Та знаю, що ти милостивий і очікуєш покаяння від грішного, що кається за зло людське, ти прийняв розкаяння розбійника і спас його одним словом. Сказав бо він пом'яни мене, спаси, коли прийдеш у царстві твоїм. Мене також пом'яни, хоч нема у мене стільки віри, у моєму житті діла доброго я не вчинив і засудив себе самого. Господи, Ти ж не знехтував сліз блудниці, що насмілилася принести мира та полила його на чесну голову Твою, на яку ангели споглядати не сміють, і обнявши ноги Твої, вона цілувала їх та волоссям своїм утирала. Ти ж відпустив її в мирі, так і мою смиренну душу прийми з миром і осели мене на лоні Авраама, і причисли мене до вибраного Твого стада, щоб побачив я світло лику Твого і прославив ім'я Твоє. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владийко, прости беззаконня наші, святий, посвятий, сили немочі наші. Імене Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, по твоїй царстві і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімося цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання, благословеного Божого всім дня. Слава Ісусу Христу, слава навіки